Едвард Лір. Переклад Олександра Мокровольського. Нове вбрання. Жив собі дід у королівстві Тес, що одяг пошив собі, чудо з чудес. Як тільки пошив, так у нього і вбрався. В чудесній обнові гуляти подався. І треба ж придумати, не поліниться. На голову дід натягнув паляницю. Із сірих мишей хвосток до хвосточка була в нього сплетена тепла сорочка. Він мав черевики з кролячої шкурки, панчохи позичив у гуски чи в курки, з котлет відбивних жилет і штани, а гудзики з різної садовини. З млинців оторочене джемом пальто і пояс нанизаних коржиків сто. А щоб на усе оте дощ не полився, нап'яв дід плаща з капустяного листя. Пройшов той дідусь не багато й не мало, як все звідусіль заревло, закричало. Насунули хмарою звірі пташки, ще й підстрибом підплигом злі хлопчаки. Ковть, плащ капустяний дві з'їли корови, і знищили пояс три мавпи здорові. Хлопчиська пальта три чверті ум'яли, а чверть підібрав цапище зухвалий. І миттю порвали собаки з щенятами жилет і штани з відбивної свинятини. А поки щенята й собаки втішалися, хлопчиська до гудзиків разом допалися. Дід утікати, аж дивиться, тьма свиней величезна суне суньма. Як налетіли з боків усіх, пух полетів з черевиків, з панчіх, аж тут занявчало. На діда з дахів посипались полчища всяких котів.
У порох летить капелюх паляниця, щоб кури й ворони могли підживиться. І щезла в котячих пащеках сорочка, пожерли котюги усю до хвосточка. Як щез і останній сіренький хвосточок, прибіг без одежі додому дідочок. Прибіг переляканий, аж похололий, та й каже: В таке не вберусь більш ніколи, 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 ой ні, ой ніколи. Читала Катерина Май для соціального проекту «Книги, що говорять».